У День гідності та свободи у Полтавському краєзнавчому музеї згадують тих, кого вже немає.
Серед наших земляків, які <clears throat> склали лави Небесної Сотні, уродженці міста Кременчук Євген Случак, боєць 9-ї роти самооборони Майдану, Ігор Сердюк, прапороносець 9-ї сотні самооборони Майдану, уродженець Гребінківського району Андрій Черненко, який був застрелений під час подій у будинку профспілок.
Іван Пантелеєв родом із Донбасу, проте він серед світлин наших героїв, бо на Майдані зареєструвався як кременчужанин Іван Креман. Куля вразила рок-музиканта на Інститутській просто в серце. А ці хлопці наче недавно вчилися у першому ліцеї, їх убили влітку на Сході. Як було на Майдані дітям із 14-ї гімназії, розповідає учасниця Революції Гідності Ірина Яхно. Ця небалакуча жіночка – свідок усіх подій. Вона разом із сином та мамою до 11 лютого жила в Києві.
Нація, мені кажеться, відродилася, люди багатьох свідомість пробудилася. Люди багато чого поняли, що перша вимога була ж таки, Януковича скинули. Ще та вимоги, звісно, не всі Майдана ще реалізовані. Ще Майдан продовжується до сих пор.
На екрані показують фільм про Майдан. У багатьох із присутніх є родичі чи друзі, які там були. Тема, кажуть глядачі, хвилююча.
Наші учні займаються трішечки волонтерською роботою. Є вчитель історії, який волонтер, входить до цього руху і їздить безпосередньо до бійців АТО, відвозить туди гуманітарну допомогу. І ось буквально вчора знову ж таки учні передали партію їжі, теплих речей.
Ми писали листи пораненим солдатам і взагалі солдатам. І, як на мене, це підтримка для них, добре слово.